Адвокати. А е, розпочнемо ми розмову про це з Тарасом Гринем, який є керівником апарату Львівської ОВА і військовим комендантом. Тож, чи не залишиться адміністрація без е, працівників? От про це ми, зокрема, з ним і поговоримо.
А також яким чином цирки, зокрема і львівські, до речі, потрапляють в списки до бронювань.
Пане Тарасе, добрий день. Дякую, що погодились з нами поговорити на визначену нашу нами сьогодні тему. Я би хотіла вас насамперед запитати, тобто після вісімнадцятого травня, що саме змінюється для держслужбовців в контексті бронювання? Бо я так зрозуміла, що тепер більше держслужбовців будуть підлягати мобілізації.
Ну, я би сказав навпаки. В чому є м, основна така невідома складова, так? Внесені зміни в законодавство, які вступають в силу з дев'ятнадцятого травня, але на виконання тих змін ще має бути постанова Кабінету міністрів. До чого я веду? Коли ми е, раніше користувалися нормами сімдесят п'ятої і так званої сорок п'ятої постанови Кабінету міністрів, вони були розроблені на виконання попередніх норм чинного законодавства в частині процедури бронювання. І, е, по суті, було чотири блоки бронювання, е, по яких такі процеси відбувалися. Перший блок – це є державні органи, органи місцевого самоврядування. Другий блок – це є безпосередньо ті структури, які мають е, умовно мобілізаційне завдання. Третій блок – це є структури, які безпосередньо мають контракти з, верхов... з Збройними силами України, чи це Генштаб, чи це Міністерство оборони, чи це, відповідно, ОК. І четвертий блок, найбільш актуальний, це був е, так звана критична інфраструктура. Тобто певні підприємства у відповідності до відповідних критеріїв визнавалися критичними для функціонування економіки по певному територіальному чи всеукраїнському, е, всеукраїнських принципах, по критеріях. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, коли е, внеслися зміни в двадцять п'яту статтю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона дещо е, змістила акценти з однієї сторони, з другої сторони, все одно наявне посилання на, на відповідну постанову Кабінету міністрів України, яка має на виконання цієї статті розвинутися, сформуватися, бути прийнятою і вже встановити єдині правила. Тому, насправді, що змінилося, зокрема, по державних органах? У нас з'явилася норма, яка говорить про те, що дослівно бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу. Ключове слово «або проходять службу», раніше цього не було. В Пункт перший – це є органи державної влади категорії Державної служби категорії А, голови обласних, районних, районних в місті, рад, сільських, селищних, міських голів. Ці речі вони ще були і раніше. Але е, має місце така норма, що е, новизна полягає в тому, що державна служба категорії Б і В в органах місцевого самоврядування не більше п'ятдесят відсотків від кількості зобов'язаних. Коли ми раніше могли застосовувати і так звану сорок п'яту постанову, і сімдесят шосту, то відповідно в цій, е, в цій нормі сформовано дещо звуження. Однак при е, першій категорії, ту, що я зацитовував, е, мова йде про усіх зобов'язаних. В другій категорії, це є категорія Державної служби Б і В, е, п'ятдесят відсотків.
Тобто, а раніше вони автоматично так само підлягали бронюванню?
Насправді автоматичного процесу не існує. Насправді все одно є процедура, яку потрібно пройти. Чи по чинній сімдесят шостій постанові, чи по чинній сорок п'ятій, але вона проходилась. Відповідно, коли ми отримаємо кінцевий документ Кабінету міністрів України, який сформує безпосередньо ті чи інші, ну, вибачте за такий термін, правила гри саме по бронюванню, тоді ми можемо детально роз'яснити і різницю, і зміни, і отримати статистику в частині там кількості, для прикладу, заброньованих. Ну, простішою мовою, от в мене є е, апарат Львівської обласної військової адміністрації. Е, з сімдесяти трьох чоловік у нас заброньовані там близько двадцяти.
Ну так, а це п'ятдесят відсотків мало бути не від складу, а від саме військовозобов'язаних, правда?
Від військовозобов'язаних. Саме так.
Угу.
Саме так. Якщо взяти от умовну аналогію, для прикладу, у нас є сто працівників, з них п'ятдесят відсотків це є військовозобов'язані, п'ятдесят чоловік, відповідно двадцять п'ять підлягають бронюванню.
А скажіть, будь ласка, тобто це керівник визначає, кого бронювати, кого, кого ні?
І так, і ні. Чому? Тому що, звичайно, подає документи керівник, але коли ми говоримо про безпосередні е, окремі ознаки типу ВОСів, військово-облікових спеціальностей, посади е, конкретної фізичної особи, то тут же є критерії, за які керівник перейти не може.
Угу.
Якщо брати, ви назвали цифру з приводу апарату ОВА, а якщо брати загальну кількість працівників ОВА, скільки зараз людей заброньовано?
Ну, я загальної цифри вам не скажу, бо не можу сказати, але щоб ми розуміли ситуацію, то вона коливається в рамках п'ятдесяти відсотків від військовозобов'язаних.
Ви особисто відчуваєте, це достатньо забаг...
Тому
ну, чи замало вам?
Е, насправді проблема бронювання і проблема кадрів – це з одного боку речі взаємопов'язані, але з іншого боку це не є виключно питання бронювання і кадрів. Тут стоїть питання заробітних плат, умови е, державної служби, е, відповідно цієї, е, тих змін, які відбулися з початку року. Ну, чисто інформативно, у нас дев'ятнадцять людей звільнилося. Так? Тобто я веду до того, що це є питання комплексу. Ми не можемо сказати, що люди є на роботі тільки заради того, щоб бути заброньованими. Як наслідок, це питання все розглядати потрібно в комплексі. А якщо ми говоримо про конкретне бронювання зараз процес, то е, я дуже чекаю чітких правил гри і чітких безпосередньо норм в частині е, ну, якоїсь соціальної справедливості. Як Кабінет міністрів змінить цю постанову, я не знаю, ми це побачимо.
Можна розказати ще, е, можна ще розказати роль е, обласної адміністрації в процесі бронювання критичних підприємств і працівників? От, ну, якщо там розглядати аналіз, е, наприклад, на Бігус.Інфо, він, вони кажуть, що якраз ланка найбільш, можливо, маніпулятивна, ну, де можна схимічити, це якраз на рівні органів місцевого самоврядування і ОВА, тому що е, вже в Києві Міністерство економіки не встигають перевіряти, вони просто штампують все, що їм дають з областей, а тут якраз області безпосередньо визначають, хто критичний, хто не критичний, і можна, власне, багато де, ну, давати цю бронь для своїх, хто попросить і так далі. От як це виглядає у Львівській області?
Ну, насправді, пан Бігус дещо е, не дочитався постанову сімдесят шосту. Я говорю про безпосередньо е, саме процес бронювання, який зараз є активним, так, сімдесят шоста постанова. Чому? Наголошую, бронює не ЛОВА, не ер ве а, не Генштаб. Виключно бронює Міністерство економіки. Тому і ЛОВА, і ер ве а, і всі інші суб'єкти є так званими суб'єктами подання до Генштабу, а безпосередньо від Генштабу за умови його погодження до Міністерства економіки. Тому рішення про бронювання приймає виключно Міністерство економіки за умови погодження тих списків з Генштабом.
Але ЛОВА може відмовити на своєму рівні, наприклад, підприємству в, в тому, щоб визнати його критичним, чи, чи ні?
Звичайно, звичайно. Більш того, от у нас процедура на сьогоднішній день сформована таким чином, що відповідна комісія при Департаменті економічної політики розглядає ці всі матеріали. Вони формують критерії, ті, які визначені чинною сімдесят шостою постановою. І якщо безпосередньо підприємство підпадає під, під відповідні ознаки, а це має підтверджуватися відповідною звітністю, податковою і так далі і так далі і так далі, то тільки тоді приймається рішення про визнання критичності.
А ви наскільки вважаєте ці критерії?
І це рішення, я перепрошую, я хочу наголосити, що це рішення це не є автоматичне бронювання.
Після цього рішення потрібно сформувати відповідний пакет документів і подати на Генштаб для погодження, а потім на економіки для прийняття відповідного рішення. Е, ні Львівська обласна військова адміністрація, ні районні військові адміністрації, вони не мають в повноваженнях забронювати. Вони мають в повноваженнях виключно виступати суб'єктом подання для бронювання. Тому говорити про...
Але і так, і погодження все одно на своєму рівні, ну це ж погодження. Є погодження рівня ЛОВА, потім іде погодження Генштабу і тоді вже Мінекономіки.
Ну, для прикладу, у нас на розгляді зараз, е, на сьогоднішній день в Генштабі економіки знаходиться близько вісімдесят три вісімдесят сім пакетів. Тому, повторюся, рішення про е, бронювання приймає Мінекономіки. А Львівська обласна військова адміністрація в цій ситуації виступає, ну, вибачте за такий термін, у вигляді поштаря.
Добре, але все-таки е, тут важливо, що ви визначаєте критичність підприємств, і от оцей прецедент з кіровоградським цирком, його в, в одній області визнали, от, до прикладу, що це критичне підприємство. У Львівській області чи було подання, наприклад, львівського цирку, чи такого не було?
Я такого не пригадую.
Ну, а ви взагалі вважаєте, от, наскільки ці критерії є об'єктивними, зважаючи, що під них, в принципі, можна будь-що е, провести, бо якщо е, ну, Є С В платять всі, ну, тобто чесні підприємці, п'ятнадцять тисяч зарплата багатьох теж є, і важливість для органів місцевого самоврядування, ну, і тут якраз цей суб'єктивний фактор включається, що є важливим, що не важливим. Знову ж таки, згадується, згадуючи Бігус.Інфо, вони в Київській області знайшли, що там виробники, ну, щось там з лососем роблять, чи імпортери, що це теж є критичне підприємство, бо вони платять високі податки. І тут, власне, як за цими критеріями бути об'єктивним, тому що під них можна пропхати і цирк в тому числі.
Ну, насправді критерії визначаються нормативними документами, так, і вони не придумуються умовно самостійно. І там немає, ну, вибачте за такий термін, можливості маніпуляції. До чого я веду? Якщо зарплата за попередній звітний період має становити умовно п'ятнадцять тисяч, не менше, то відповідно це підтверджується податковою звітністю, відповідною звітністю підприємства. Тобто це не є ця історія, яку можна сьогодні зробити, на другий день її змінити. Як наслідок, якщо ми говоримо про, для прикладу, обсяг експортних операцій там понад сто мільйонів, це умовні цифри, то відповідно ці речі теж треба підтвердити. Очевидно, що стоїть питання, вибачте, здорового глузду. Але ці речі повинна враховувати як і комісія, так і безпосередньо Міністерство економіки, яке приймає кінцеве рішення про бронювання.
А статус?
Тому наголошую. Прошу?
А статус отримують на півроку, так?
Так.
Ну, от,
Відповідно, процедурні речі теж довго тривають. Умовно, подали сьогодні документи, через два місяці воно розглянулося, вже нібито півроку пройшло і тому подібне.
А скільки загалом підприємств у нас в області за цей час отримали цей статус?
По критичності вам цього зараз не озвучу, буду готовий сказати пізніше, дам вам відповідь.
Дякую.
а правильно розумію, ви є член комісії цієї, яка визначає?
Чому? Тому що, тому що я перепрошую, я поясню причину, вибачте, я поясню причину. Самостійно через Львівську обласну військову адміністрацію ми не є виключним суб'єктом подання. Для прикладу, районні військові адміністрації теж можуть подавати у випадку наявного бронювання, у випадку наявного мобілізаційного завдання. Для прикладу, відповідні військові структури, той же самий ГШ і чи той відповідні там командування, вони теж є суб'єктами подання у випадку наявності прямих контрактів. Тому сказати, що все йде через Львівську обласну військову адміністрацію, є некоректно.
Угу. Ви є теж член цієї комісії, та, яка визначає критичність?
Ні.
А, не знаю. Ну, тобто, ви особисто не знаєте випадки, коли відмовляли, ну, тобто, вам такі невідомі, ну, тобто, може...
Звичайно, що відомі, тому що ці речі оформляються відповідним розпорядженням, і я його візую. За будь-яких умов у нас є статистика як і позитивного прийняття рішення відповідної комісії, так і негативного.
Може, ви згадаєте випадок, коли, власне, подавали таке підприємство, яке здивувало, йому відмовили, але вони хотіли теж бути заброньованими? Чи такого не знаю?
Таких випадків є багато, але кожен, ну, умовно, кожен екземпляр він є унікальний. Так? Тому насправді все дуже просто. Є питання цифри. Є питання, для прикладу, комунальне підприємство має досягнути два критерії чи один критерій, в залежності від ситуації, якщо воно відповідає певному правовому статусу, з дванадцяти. Такі прецеденти є. Але озвучувати зараз в прямому ефірі в конкретні підприємства, ну, це буде з мого боку некоректно. Я просто хочу заакцентувати е, найголовніше. На сьогоднішній день немає ще процедурного нормативного документу, який встановить ці правила гри, як я озвучив, який встановить нормативні вимоги до відповідних процесів. Тому, що би ми зараз не говорили, ми повинні дочекатися нормативного документу і вже його пропрацювати і по ньому діяти.
А коли він має бути, там є якісь строки до, якийсь дедлайн?
Стаття двадцять п'ята, нова редакція статті двадцять п'ятої, вступає в силу з дев'ятнадцятого числа.
Чи може я згадала питання до вас як коменданта, зокрема. Як вважаєте, чи може бути згідно цих змін до е, закону, і, зокрема, стосується бронювання, е, Т Ц К можуть створювати певні зараз проблеми, зважаючи на те, що зараз наново всі працівники, які хочуть отримати бронь, мають оновити свої облікові дані. І вони можуть не встигнути, тобто вони зараз підуть в Т Ц К оновляти свої дані, а і поки їм будуть робити бронь, яку можуть робити двох місяців, їх просто за цей час мобілізують. Чи є якась, можливо, домовленість Т Ц К, що поки ця процедура триває, що їх не чіпають, бо швидше за все бронь буде тривати довше, ніж, ну, вступ дії закону. Хоча я знаю, що є постанова Кабміну, яка дала зараз місяць оцей додатковий на щоб не чіпати заброньованих робітників. Але є проблема, що заброню... за цей місяць не можуть, можуть не встигнути забронювати наново.
Е, ну, насправді, у вашому питанні е, вами озвучена сама головна проблема. Державний орган не може діяти на підставі домовленості. Львівська обласна військова адміністрація не може домовлятися з Т Ц К. Це незаконно, це корупційно і це не відповідає правилам європейським. Тому в цій ситуації ми маємо чітко йти в рамках правового поля. Як би воно нам не хотілося часами, як ви озвучуєте, домовитися. Наша процедура передбачає надсилання е, безпосередньо е, на О Т Ц К документів, коли, для прикладу, у нас проходить одне відповідне підприємство і йде на розгляд Генштабу, так, ми зразу закидаємо відповідне звернення на О Т Ц К, щоб вони знали, що таке підприємство знаходиться на процесі бронювання і, відповідно, ну, враховували це при своїй діяльності.
Але Т Ц К, якщо...
Такі офіційні листи, я перепрошую, такі офіційні листи нами висилаються регулярно.
Тобто Т Ц К знає, що є це підприємство на розгляді, і тоді це для них як автоматично.
Але не в межах, вибачте, вибачте, але не в межах, але не в межах повноважень дзвонити в О Т Ц К і казати, вибачте, когось не рухати. Це незаконно.
Це зрозуміло, але це, те, ця інформація від вас, що це підприємство на розгляді на бронювання, автоматично не скасовує право Т Ц К, поки триває цей розгляд, мобілізувати цю людину, яка потенційно...
Звичайно, більш того, автоматично не існує. Ми говоримо про прийняте рішення, і ми говоримо про відповідні правові наслідки. Не більше і не менше. Автоматично такого в безпосередньо юриспруденції чи в державному управлінні не існує.
Ну, ви в цьому не бачите проблему зараз для бізнесу, бо ми вже таке чули, що зараз дуже бояться, що поки будуть бронювати наново, що їхніх працівників будуть мобілізовані.
Не тільки для бізнесу, для комунальних так само, для комунальних підприємств.
Звичайно, що бачу. Звичайно, що бачу. Але стоїть питання в тому, що, ну, напевно, зараз все ж таки стоїть питання про існування держави. І я говорю у всіх площинах, в тому числі і економічній.